Ти що, не моя сім'я? Це мандарину з цими, з тюлечкою заходять як діти в школу.
Да.
Ти подиви, як я за тобою дивлюся. Зранку тобі їсти приніс. Бабушка за тобою дивиться, як не знаю, за русалочкою красивою.
Пизда. Каже, нема. А во вони.
Вони не всі є, не всі колики є.
Чи?
Не всі, там двох не хватає. Двох немає, не хватає двох коликів.
Міхіки.
Мшіга не кук?
Закрий хату, блядь.
А на що ти п'єш?
Та я два глотки взяв і все. І набрався.
А ну, дід, відкривай давай.
А, це цей. Як він? Як він називається, скажи?
Г?
Гелікоптер чи що? Це ж вертольот?
Ну, дід, ну майже гелікоптер. Це було дуже близько, ну майже.
Та скажи вже, не муч мене.
Г? Не. Ра.
Генератор.
Єсть, ура!
Це
Та це машина, дід, дайте, будь ласка, сюди руля, бо тому що вже хочеться їхати і лупашити десь поїхати в Хмельницький з вас в гості.
то, що <laughs> це турки роблять.
Турки, дід, турки роблять таку штуку, турки, дивися, що ти не можеш. І так само виключається на пульту.
То, що надо.
Що ти робиш, дід?
Хуянт.
Що ти зробив, дід? Ти ж штани, блін, Версачі.
Перцачі.
Що ти робиш, дід? Йо-моє, дід.
Нахуй брати того. Гімно йо.
Тобі ж мама купила штани хороші.
Ну пориться.
О, кстати, ткань така хороша, приятна.
Дай чим відрізати.
Та дід, будь в штанах. Люди дивитися будуть.
Та я в трусах буду, нахуй.
Та не будь в трусах, будь в штанах. Ну.
Тікай нахуй.
Це ужас. Хоч це не рви вже.
Ну, гнильо. Це не мої підписники.
Ваші, а як же ж?
Це ж підписники твої, дід,
Звичайно, що ваші.
Я не ошибся, знаю.
відходи. До тебе прийшли гості дорогі.
Я знаю.
Аж з Хмельницького приїхали, ну файно.
Я знаю. З нашої столиці.
То може ти.
Доброго дня, доброго дня. Привезли вам, зараз дамо вам. Давай. Привезли вам ковбаску, яку ви любите.
О, дід.
Будь ласка, їжте на здоров'я.
Спасибо.
Знаємо, що ви дуже любите. Їжте і будьте здорові.
А як ти знаєш?
Знаємо, бачимо, за вами наблюдаємо.
А ну, дід, будь ласка, вгадай, звідки привезли цю ковбаску? З якої країни? А ну давай. Ти ж Магомед наш?
Чекай, я подивлюся. Турція, що?
Що ти це скажеш, дід? Ну це ж ти.
Да я зразу прочитав салам. Христос воскрес! У цей світлий і урочистий день Пасхи бажаємо вам добра і миру. Нехай ваше життя оновиться разом із приходом весни, а почуття світлої радості ніколи не покидає душу. Бажаю гармонії, великої любові, сімейного затишку і щастя.
Алло!
Був, Санько, Санько, я тут, а?
Як ся маєш? Як ся маєш?
Я тут, як тут.
Як поживаєш? Як твої ділішки, справішки, як твої здоров'ячко?
А що?
Здоров'я твоє як?
Все добре, все добре.
Все добре? Що робив сьогодні?
А?
Що робив сьогодні?
Що робив? Та як обично.
Да, да, да.
То замітав, то то, то, то.
Чуєш? Чуєш, дід, ми хочемо з підписниками зробити тобі подарунок. Ти не проти?
Що, що?
Ти можеш на листку написати, що би ти хотів. Там колбаски, там м'ясця якогось. Напиши, будь ласка, на бумажці, добре?
Та скільки я маю требувати з тебе? Я ж інвалід, не треба.
То від підписників, дід.
О,
Борошно.
це по-українськи.
Да. Розпаковка. Дивіться, які ковбаси, все як ви любите.
Да. Ковбасеус.
Саша вибирав. О, це що у нас? Це м'ясо видно якесь.
Це смальтен флейш. Ковбасеус.
От ще. Ще ковбаса.
Та я не знаю, що я люблю.
Печінка. М'ясо. Ого. Фарш. О, олії от. Добру баклажку.
А що у вас там?
Це, я так поняв, сахара.
Діло. Толян, яка в тебе пенсія? Яка твоя пенсія? Це прикольно. Яка твоя пенсія? Скільки доларів? Пенсія.
Що?
Скільки твоя пенсія коштує?
Хуй стоїть.
Хуй. Дід, привіт з Житомира, Житомирська область, Тернопільський район, село Нью-Йорк. Да, це таке є.
Нью-Йорк?
Да, село таке є.
Ой, блядь, це комедія, люди.
Та це, блядь,
Це комедія все. Дід любить Хуйндай. Хундай машина є така?
Hyundai.
Hyundai, вірно, вірно.
Hyundai, це японська машина. Та вона нормальна. Hyundai.
Hyundai.
Х'юн.
Хуй. Х'юн.
Та ти не кажи хуй.
А як?
Х'юн.
А, Hyundai. Я забув, блядь.
Блядь, Пиджу зараз воно.
Нахуя? В мене справка є.
Воно грає, німого грає.
У мене справка є, повишена, блядь, кваліфікація для жовтої преси.
Да. Да.